Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Поговоримо сьогодні про битву за Стамбул. В попередніх відео я розповідав, що нашу карту про перемир'я на 30 днів Путін постійно буде бити вимогою прямих переговорів. І, власне, це відбувається, і можна в якійсь мірі сказати, що нарешті це досягнуло свого апогею. Пізно в суботу Путін вийшов і сказав, що вимагає прямих переговорів.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце 2022 года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий.
У відповідь наш президент Зеленський сказав, що готовий до прямих переговорів, готовий особисто приїхати в Стамбул, але вимагає перемир'я з понеділка.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
Перемир'я не наступило, але Стамбул не відмінився. Власне, що відбувалося, які небезпеки для нас є у Стамбулі і що буде, поговоримо далі. Отже, 9 травня пройшло і стало зрозуміло насправді, чому Путін так сильно вболівав за це свято. Ну, окрім, звичайно, того, що він ще той совко помішаний на цьому святі, насправді він не робить нічого, щоб не мало би теж і долі якогось прагматизму. Для Путіна це свято це була можливість мобілізувати міжнародну підтримку на свою користь. Тобто він, по-перше, хотів подивитися, хто приїде, по-друге, хотів показати всім, дивіться, хто до мене приїхав. І, на жаль, йому це вдалося, хоча і не в повній мірі. Із однозначних успіхів треба йому віддати належне, до нього приїхав Сі Цзіньпін та Сільва, президент Бразилії. Це досягнення, воно не нове, тобто ці країни послідовно підтримують Путіна у нашій війні з ним. Президент Бразилії принципово відмовляється зустрічатися з нашим президентом. Ну а про роль Китаю в цій війні ми з вами знаємо навіть не з телеграм-каналів чи новин. Тим більше, що в цьому році у нас навіть з'явились перші полонені китайці. Приїхали ще ряд європейських міньйонів. Не зміг приїхати прем'єр-міністр Індії Моді, але це зрозуміло, тому що зараз в Індії і Пакистану теж свій гарячий конфлікт. І решта там всіх цих африканських країн рахувати їх смисла ніякого немає, бо як і їхній внесок у перемогу у Великій Вітчизняній війні. Але тим не менше Путін продемонстрував, що він не в ізоляції, що партнери в нього залишаються і що його вимоги теж зустрічається. Важливий момент – не приїхав Ердоган. І я думаю, що це пов'язано якраз з тим, що Ердоган збирається відігравати знов нову роль посередника, тому він вирішив не приїжджати. Ми теж не пасли задніх і використали це свято для максимальної мобілізації своєї підтримки. До нас приїхали прем'єр Британії Стармер, президент Макрон, Дональд Туск і, до речі, новий канцлер Німеччини Мерц. Це теж непогано, але в цьому теж немає нічого нового. Європа продовжує нас підтримати. Для нас це важливо, але тим не менше тут якихось проривів не було. Всі разом вони ще й подзвонили Трампу, який щось їм теж сказав, але ми знаємо з вами прекрасно, що немає нічого такого, що Трамп сказав, а потім не змінив. Напередодні ось цієї битви за Стамбул відбулася оця така мобілізація міжнародної підтримки кожної зі сторін. І ось цього тижня, 15 травня, буде відбуватися зустріч у Стамбулі. Тим більше після того, як Трамп виступив з вимогою цієї теж негайної зустрічі, що в якійсь мірі суперечить його позиції про негайне припинення вогню, тобто нам однозначно доведеться туди їхати. І оскільки готовність висловив сам президент, то, скоріше за все, він так чи інакше буде знаходитися у Стамбулі. Але поговоримо про найбільшу небезпеку для нас цієї зустрічі. Найбільша небезпека для нас полягає у тому, що Трамп фактично хоче вийти із ініційованого же ним мирного процесу. Він про це говорив в своїх інтерв'ю, про те, що він погано спить, що сторони не можуть домовитись, що він не знає, як з того всього вийти. От він вже прямим текстом говорить про те, що він не знає, як досягнути миру між нашими воюючими сторонами. Минулого тижня, коли він, скажімо так, зробив пас Ердогану, то це вже була певна спроба зняти з себе відповідальність за всі ці ініціативи, які він зробив за своїх перших 100 днів. І зараз пряма зустріч українців і росіян з приводу укладення якихось мирних переговорів, договорів чи проведення мирних переговорів дає Трампу можливість вийти і публічно сказати: дивіться, я зробив все можливе. Ось вони сіли, хай домовляються, я посадив їх за один стіл, я молодець, я доклав максимум зусиль, ну але якщо вони не хочуть, то я вже тут нічого не пороблю. І для нас це в певній мірі має свій негатив, тому що зрозуміло, що як би там не було, але Путін постійно оглядається на Трампа. Він не може ігнорувати Трампа і його можливостей, зокрема в посиленні санкцій чи наданні нам військової допомоги.
Тому припинення ролі Трампа в якійсь мірі розв'яже руки Путіну або дасть йому відчуття знов своєї якоїсь там вищості, кращості, перемоги, чи що там в його хворій голові відбувається. Тим не менше, друзі, якщо така ситуація відбудеться, то теж ніякої катастрофи не станеться. Я вже неодноразово казав, що ніяких передумов станом на зараз для завершення війни немає. І Трамп, який припинить свій оцей тиск за мирні переговори, ну, насправді нам поганого в цьому плані нічого не зробить. Тим більше, що ми підписали таки цю угоду, за яку я теж активно виступав. І ми можемо отримувати знов зброю в рахунок цієї угоди, тобто в рахунок майбутнього фонду. Плюс європейці теж виділяють зараз бюджети на закупівлю американського озброєння для нас, і Трамп вже почав дозволяти його продавати. Плюс він також дозволив нам отримувати те американське озброєння, яке перебуває в його країнах-союзниках. Зокрема, Німеччина планує передати нам 100 ракет для Петріотів і 125 ракет для Хаймарс. Хтось скаже, та для чого тут Трамп, це і так мало бути. Ні, друзі, ми якраз і не отримували ці ракети, тому що довгий час його адміністрація не давала на це дозвіл. Тому Путін, який розраховує, що вихід Трампа із мирних ініціатив якось дуже сильно вдарить по нас, насправді помиляється. Тому так чи інакше, ситуація, скоріше за все, точно не буде вирішуватись. Тепер кілька слів про сам Стамбул. У цьому протистоянні, знаєте, що перше курка чи яйце, перемир'я чи пряма зустріч, пряма зустріч чи перемир'я. У цьому протистоянні геть зовсім забулось про те, а що ж, для чого ж зустрічатись? Ну от Путін вимагає цієї зустрічі. А для чого зустрічатися? Тим більше у Стамбулі. Адже були зустрічі в Саудівській Аравії наших представників і путінських представників з американцями, які як човник рухались від однієї сторони до іншої. І насправді ця зустріч, вона показала, що кожна сторона має ті позиції, які не узгоджуються з іншою. Тобто жодних поступок Путін в тому, що він вимагав, він не зробив. І його якраз, до речі, позиція і була. А давайте вернемося до Стамбула 22-го року. Ну, фактично, Путін продовжує наполягати на тому, що єдиний вихід із війни – це наша капітуляція. Ну, разом з тим, цей хворий чоловік каже, ну, треба враховувати ситуацію на полі бою. Я не знаю, що йому брешуть, але на полі бою поки що він явно не переможець. Тому що взяти кілька українських сіл ціною десятків тисяч загиблих в місяць, ну, знаєте, в світовій історії це ще називається як піррова перемога, а я впевнений, що це ще далеко не перемога.
Тому забулося головне, що нам поки що немає про що домовлятись. Немає жодної ініціативи чи умови, яку би ми могли виконати, а Путін би сказав: добре, все, я забираю свої війська. Станом на зараз цього немає. І тому гра в те, що буде першим, перемир'я чи наша зустріч з Путіним, насправді ні на що не впливає. Якщо така зустріч і буде, а її не буде, тому що зрозуміло, що Путін не прилетить в Стамбул, він туди відправить якихось своїх міньйонів. В кращому випадку наші дипломати зустрінуться з тими міньйонами. На цій зустрічі, знову ж таки, росіяни скажуть: ну дивіться, ось була угода 22-го року, ми вам її знов пропонуємо. Ну, наші скажуть, що ми і тоді її не прийняли, і зараз її не будемо приймати. На цьому десь все завершиться. На жаль, друзі, війна поки що не близиться до свого завершення. Все далі знов буде вирішуватися на полі бою і на ринку нафти. Катастрофи теж немає. Наші Збройні сили продовжують стояти. Ми продовжуємо знищувати ворога. Так, в нього є просування, але повірте, ціна, яку він сплачує, є настільки великою, що однозначно до кінця осені він буде мати настільки великі втрати, що тоді Путіну доведеться знов ще раз подумати про угоду, яку він, можливо, зараз втрачає. Тому що йому в його оточенні зараз теж велике дуже протистояння. Частина його оточення каже, що зараз найкращий час на укладення якоїсь угоди, де він може для себе досягнути, а він поки що переконаний, що він ще більше зможе захопити. На жаль, це буде не так, і повірте, що перемога буде за нами. Дякую вам, бережіть свої нерви, своє здоров'я, підтримуйте збори, тому що поки що війна не близиться до завершення.